Ми ж усі десь відчуваємо, що книжки – це щось важливе, правда? Але навіщо насправді потрібна література? Серйозно, навіщо сидіти над романами чи віршами, коли навколо стільки всього відбувається? Ну, відповідь може виявитись досить несподіваною.
Так от, це питання – для чого вона? Часто думають, ну, це таке собі хобі, приємний спосіб згаяти час, щось, що не надто важливе порівняно з, так би мовити, серйозними справами. А що, якщо все з точністю до навпаки?
Здавалося б, читання – це ж марна трата часу, так? Але от вам і парадокс. Література – це насправді найкращий спосіб час заощадити. Уявіть собі, вона дає доступ до цілого всесвіту емоцій та подій. Щоб пережити все це на власному досвіді, знадобилися б роки, а то й цілі життя, десятиліття, століття.
Гаразд, давайте розберемося з цим детальніше. І от перша ключова думка. Література – це, по суті, найкращий симулятор реальності, який тільки існує.
Що це взагалі означає? А те, що література – це така собі машина, яка дозволяє нам прожити безліч життів, потрапити в незліченну кількість ситуацій, таких, яких з нами, скоріш за все, ніколи не трапиться. І знаєте, що найкрутіше? Все це абсолютно безпечно.
От просто замисліться на хвилинку, завдяки книжкам можна відчути, як це пережити розлучення, або припуститися фатальної помилки, керуючи країною, просто все кинути і втекти кудись у пустелю, відчути справжні муки сумління після якогось жахливого вчинку. Література навіть дозволяє ніби перемотати час вперед і побачити все життя людини, знаєте, від самого дитинства і до глибокої старості. І от у цьому, власне, і є її магія. Література, по суті, лікує від, знаєте, такої собі обмеженості, провінційності, вона жбурляє нас крізь континенти і століття. От ми вже знайомимося з римськими генералами, а от із французькими принцесами. І все це, ну, практично задарма. І так ми стаємо справжніми громадянами світу.
Але ж література – це не лише про якісь зовнішні події, правда? Вона веде нас значно глибше, у наш внутрішній світ. Тобто це не просто симулятор реальності, а ще й, можна сказати, карта людського серця. Карта, яка допомагає розібратися в самих собі.
І тут дуже влучно сказав письменник Ральф Волдо Емерсон. Він казав, у творах великих письменників ми знаходимо власні занедбані думки. І це ж геніально! Це ідеально показує, як література дає голос тим нашим почуттям та ідеям, для яких ми самі не можемо дібрати слів.
Давайте будемо відвертими. Ми ж усі трохи дивніші, ніж показуємо. Часто буває так складно пояснити, що там насправді коїться всередині. А от у книжках раптом знаходиш опис саме того, ким ти є. Вони підбирають слова для цього нашого такого тендітного внутрішнього життя. Ну, знаєте, оця тривожність на вечірці, або те особливе світло літнім ранком, відчуття від першого поцілунку, чи навіть заздрість до успіху друга, або та сама незрозуміла туга за незнайомцем у потязі.
І от у цьому вся суть. Великі письменники ніби відкривають наші серця і наш розум. Вони дають нам, буквально карти нашого власного «я». І з цими картами ми можемо подорожувати всередині себе набагато впевненіше, а головне – з меншим відчуттям самотності, а то й якоїсь дивної параної.
І все це підводить нас до останнього і, можливо, найсильнішого погляду на літературу. Давайте спробуємо подивитися на неї як на інструмент. Інструмент для нашого психологічного добробуту, як на таку собі терапію. Є один страх, який об'єднує, мабуть, усіх нас. Це страх. Страх зазнати поразки, страх усе зіпсувати, стати тим, кого жовта преса назве невдахою. Одним словом, страх провалу. Ми ж щодня бачимо в медіа історії про чиїсь провали. І що цікаво, багато великих книг теж про невдачі. Але різниця тут колосальна. Таблоїди просто засуджують, все спрощують, роблять з людей карикатурних невдах. А що робить велика література? Вона досліджує, вона занурюється у складність, у контекст. Вона не виносить таких жорстоких вироків. Навпаки, вона викликає співчуття до героя і, знаєте, такий собі здоровий страх за себе. Бо показує, наскільки легко кожен із нас може опинитися на межі руйнування власного життя.
Тож, якщо література може все це, то, може, і ставитись до неї треба інакше. Ми якось звикли думати, що це просто розвага, книжка на пляж. Але ж ні, це щось значно-значно більше. По суті, це і є терапія, в найкращому і найширшому сенсі цього слова.
Зрештою, весь цей престиж літератури, він же не на порожньому місці. Все зводиться до однієї простої, але дуже важливої речі. Література – це інструмент. Інструмент, який допомагає нам жити і, зрештою, помирати з трішки більшою мудрістю, добротою і, скажімо так, здоровим глуздом.
І наостанок, просто для роздумів, а яка, можливо, недуга у власному житті зараз потребує свого літературного рецепта?